Знаєте, що відрізняє багатих людей від бідних? Це відбувається з точністю до навпаки. Варто це усвідомити і повірте, у вашому житті з'явиться набагато більше впливу. І в кінці місяця людина приходить до мене дуже часто з отакенними очима сови. Я не адепт того, що робити ось цей облік потрібно все ваше життя. Увага! <laughs> Найважливіший момент, до якого чомусь часто люди не доходять. І ось це ключова відмінність багатих від бідних. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель, і ви на каналі «Фінанси у 3D». Тут ми з вами говоримо про мислення в темі грошей, про персональні фінанси та фінанси бізнесу. Сьогодні мова піде якраз про мислення. І почну з фрази, яка навряд чи багатьом із вас сподобається. Знаєте, що відрізняє багатих людей від бідних? Бідні люди не рахують гроші. Не знаю, як ви зараз там почуваєтеся на тому кінці екрану з цією думкою, але це правда. Тому що, здавалося б, люди, які живуть на невеликі доходи і мали би, навпаки, рахувати гроші, планувати ці гроші, оскільки їх часто не так багато в бідних людей, але все відбувається з точністю до навпаки. Чому? Люди, які рахують гроші, вони розуміють, що на цей процес можуть впливати. А коли люди не рахують свої гроші, то їм здається, що ці гроші якось з людьми стаються самі. Знаєте, самі приходять і кудись діваються. Оця частинка «ся» говорить про те, що в голові людини є ілюзія про те, що це відбувається якось само по собі, і людина, в принципі, на це не впливає. І ось це ключова відмінність багатих від бідних. Бо люди з певним рівнем багатства, більшим чи меншим, не суть. Вони розуміють, що вони керують своїми грошима. Вони управляють цим процесом. І не гроші керують людиною, а людина керує грошима. І варто це усвідомити, і повірте, у вашому житті з'явиться набагато більше впливу. Тому що ось це відчуття, що ви керуєте своїм власним бюджетом, воно надає вам величезної кількості сил. Це відчуття повертає вам вплив на власне життя і розуміння того, що у вашому житті насправді дуже багато залежить від вас. Я не буду зараз вдавати, що ми живемо в якихось інших реаліях, в іншій країні, і що можна просто ігнорувати все те, що відбувається навколо. Ідея не в цьому. Ідея в тому, що так, є обставини, які ми з вами, на жаль, не можемо змінити. Тому ми маємо виходити із тих реалій, в яких ми з вами живемо. При цьому дуже багато всього піддається нашому з вами впливу. Тому з чого почати? Це з того, щоб починати вести облік своїх доходів і витрат. Я не адепт того, що робити ось цей облік потрібно все ваше життя, кожну вашу витрачену гривню вносити до якогось додатку чи до якоїсь таблички. Але я при цьому вболіваю за те, щоб люди зробили це раз на півроку протягом одного-двох місяців. Можете зробити раз на рік. Для початку теж згодиться. І основна ідея в тому, що ви починаєте там місяць або два вести детальний облік і справді фіксувати кожне ваше надходження і кожну вашу витрату. Потім, увага, <laughs> найважливіший момент, до якого чомусь часто люди не доходять, які навіть ведуть облік, це зробити аналіз. Окей, от що відбувається там, да, на що ви витрачаєте гроші. Ще раз, не витрачаються нібито самі гроші, а ви їх в своєму житті витрачаєте. Ви проводите аналіз, аналізуєте категорії, дивитеся на правду в цифрах, а потім переходите до третього етапу – це дії, які направлені на те, щоб змінити те, що ви хочете змінити. І тут не існує єдиної формули. Часто хтось каже, не пийте каву в кав'ярні, пийте каву вдома. Да? Але це працює далеко не у всіх, тому що дуже багато людей ходять до кав'ярні, і це їхній спосіб отримувати задоволення в житті. І я точно не та людина, яка почне розказувати вам про те, що вам потрібно відмовитися від задоволень у вашому житті, які ви втілюєте через гроші. Але точно по ходу аналізу своїх витрат ви знайдете конкретно ваші категорії витрат, які ви захочете оптимізувати і щось там змінити. От знайдіть свої категорії і розберіться з тим, що можна покращити конкретно у вашому бюджеті. Якщо ви зараз подумали, що цей облік фінансовий, він корисний буде тільки для того, щоб працювати із витратами, то це ілюзія. Тому що дуже часто буває таке, що люди приходять до мене на консультацію розбиратися з тим, як їм заробляти більше. Виявляється, що вони не ведуть жодним чином облік своїх доходів. І коли я ставлю задачу протягом місяця порахувати, окей, звідкіля, з яких джерел людині надходять гроші, людина каже, ой, та там же все очевидно. Ну, трошки звідти, трошки звідти, трошки звідти. І коли я кажу, окей, давай порахуємо. І в кінці місяця людина приходить до мене дуже часто з отакенними очима сови, бо з'ясовується, що джерел доходів набагато більше. Тому що є якісь подарунки, і це теж джерело доходу.
Неочевидні речі на кшталт знижок, кешбеку, різних надходжень, які здаються не такими великими, наприклад, щось там на фрілансі людина робить, да? Або якісь там додаткові послуги впроваджує в свою асортиментну матрицю послуг в бізнес-діяльності, да? Якщо людина, наприклад, експерт, і там працює на якійсь додатковій платформі, і здається, що там, мізер, а не доходи. А коли починаємо дивитися в це детально, з'ясовується, що нормальний там дохід, який становить там 20% від місячного об'єму всіх доходів. І тоді ми розуміємо, що окей, на що ми можемо повпливати в доходах. Ось тут можна щось докрутити, ось тут можна щось додати, ось там можна щось іще вигадати нове. І таким чином, навіть не прикладаючи якоїсь колосальної кількості сил, можна попрацювати над збільшенням доходів. Це зараз ідеальний момент для того, щоб поставити лайк цьому відео, а ще підписатися на канал, бо тут виходитиме дуже багато цікавезних матеріалів, тому, будь ласка, залишайтеся на зв'язку, щоб нічого не пропустити. Так само важливо вести облік ваших заощаджень, активів і всього того, чим ви володієте. Тому що часто, коли я запитую людину з невисоким рівнем доходів, окей, а яке в тебе є майно, чим ти володієш, скільки в тебе є заощаджень, скільки в тебе грошей там на карті, на якомусь рахунку, часто людина не може мені відповісти. При цьому, коли я запитую людину з високими доходами, людина чітко каже, окей, я володію ось цим, ось цим, ось цим, ось ці активи ліквідні, це означає, що їх можна легко там продати, наприклад, і перетворити на гроші. А ось це не дуже ліквідний актив, але тим не менше він, наприклад, там стабільний у вартості. Да? І людина чітко каже, я володію квартирою, яка коштує приблизно скільки, я володію, наприклад, автомобілем, який коштує стільки, в мене є гроші там, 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 а ще я отримую там пасивний дохід і здійснюю якусь там інвестиційну діяльність на довгий термін. Тобто, знову підводжу вас до думки, що люди багаті рахують свої гроші. Кожного разу, коли багаті люди роздумують про якусь можливість, да, чи то інвестувати кудись гроші, чи то організувати якийсь новий бізнес, вони обов'язково це рахують і співвідносять, якщо, наприклад, це купівля чогось, вони співвідносять ціну і цінність, яку отримують. І часто багаті люди говорять, воно того не варте. Да? Наприклад, тому що вони розуміють, що ціна висока, а при цьому цінність, яку вони отримують, недостатньо, на їхню думку, Висока. І це дуже суб'єктивна річ. Будь ласка, майте на увазі, що якщо хтось говорить вам на будь-що, на будь-яку ціну, на будь-яку послугу, на будь-який товар, каже, це дорого, це суб'єктивна думка. І це нормально, коли ваша думка буде відрізнятися від цієї людини. Так само нормально вам погоджуватися з цією думкою, якщо це справді підходить конкретно вам. Тому майте на увазі, що це слово «дорого», да, суб'єктивна річ. І це якраз про цінність, яку людина очікує отримати за певну вартість. І ось це співвідношення, варте воно того чи ні. Так само, коли у людини є будь-яка фінансова ціль, да, ну, будь-що, що можна втілити в своєму житті за допомогою грошей. Подорож або купівля якогось гаджету, будь-що. Людина, яка підходить з мисленням багатого до цієї цілі, вона обов'язково рахує, скільки ця річ коштує, скільки потрібно накопичувати, наприклад, на неї часу, скільки треба відкласти, як ці гроші заробити. Людина, це називається декомпозувати цю ціль, тобто поділити її на шматки. Бо якщо ми говоримо про ціль, не знаю, наприклад, яка коштує там 100 тисяч гривень, коли ми думаємо про одну суму в 100 тисяч гривень, вона здається якоюсь такою, ну, великою, да? І не всі люди готові будуть до цієї цілі взагалі-то підійти і навіть почати щось робити. А коли ми говоримо про те, що щоб дійти до цієї цілі, потрібно здійснити ось цю, ось цю, ось цю дію і поступово тут 10 тисяч гривень, потім ще 5 тисяч гривень, потім ще 3, потім ще 20. Розумієте? І людина поступово намагається оцю ціль в 100 тисяч гривень розбити на частини для того, щоб реалізувати це було простіше. І люди з мисленням багатих часто відслідковують прогрес у напрямку до цієї цілі і вчаться припиняти, знецінювати цей прогрес. Тому що я розумію, якщо у вас є якась фінансова ціль в 100 тисяч гривень, в 200, в мільйон, яку б ціль ви тут не поставили, сума тут має, ну, таке умовне тільки значення. Але якщо ви починаєте робити перші кроки, зробили 3 перші кроки, 5 перших кроків, 10 перших кроків, і коли ви розумієте, що ви, ну, ще на якійсь відстані від цієї цілі, вам може захотітися знецінити все те, що ви зробили раніше, і сказати: ой, це не працює, до цієї цілі йти ще ген-ген, і це взагалі того не варте. Розумієте? От люди з мисленням бідних часто знецінюють свій прогрес, а люди з мисленням багатих говорять: о, клас, тобто я вже на ось цю суму, на ось цю кількість кроків Ближче до того, чого прагну. Точно так само, коли ми говоримо про, наприклад, пасивний дохід, який дозволить людям не працювати в старості, на пенсії або в якомусь конкретному віці, бо дехто ставить задачу вийти на пенсію в 35, в 40, в 45. Тут це теж така умовність, але люди з мислення багатих чітко порахують: окей, скільки потрібно грошей, пасивного, наприклад, доходу для того, щоб вже жити і не займатися активним зароблянням грошей. Да? Скільки потрібно мати активів, які вони будуть приносити пасивний дохід. І якщо, наприклад, я хочу пасивний дохід там ось такої-то суми, окей, якими активами потрібно володіти, і що вже зараз я можу починати робити для того, щоб ці активи для себе сформувати. Тому основний меседж сьогоднішнього відео в тому, щоб ви почали рахувати власні гроші. Почали так, як вам зручно. Шукайте свою формулу. Я в описі під цим відео обов'язково залишу перелік додатків на мобільний телефон для того, щоб можна було вести облік доходів і витрат і спростити вам цю задачу. При цьому ви можете знайти абсолютно свій, зручний конкретно для вас спосіб вести облік, потім аналіз ваших доходів і витрат, і це стане хорошою точкою змін у вашому житті. Що думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, чи був у вас досвід ведення обліку доходів та витрат і що з цього вийшло. Бо знаю, що багато людей ведуть цей облік, а дехто вів і чомусь припинив з тих чи інших причин. Поділіться своїм досвідом, мені буде дуже цікаво дізнатися, як це було саме у вас. На цьому прощаюся і побачимося з вами вже в наступних відео. Па-па!